Всім привіт! Ви на каналі Д К АВТО. І тут у нас є ось запчастини на копійку. Нікеліровані ручки, зеркало, К П П. Хто у нас розбирається в нікелірованих вещах, той зрозуміє. Є коленвал Ланос в розмірі нуль двадцять п'ять. Корінь шатун. Тобто його ще можна шліфанути на нуль п'ятдесят, і буде вам нове щастя. Коленвал я продаю недорого. Ланосовський півтори тисячі гривень. Жигульовський в стандарті. Геть С Т Д. Тобто ось у Жигульовський коленвал. Він в стандарті. ваз двадцять один нуль один. тисячу гривень. Він в стандарті, його можна на нуль двадцять п'ять. Тобто Ланосовський нуль п'ятдесят, Жигульовський нуль двадцять п'ять. Є ще кришка Г Р М Ланос в непоганому стані. Це кріплення для датчика коленвала. Ось ціла кришка ГРМовська. Це для гура, для насоса тут проходить патрубок. Тобто вона мені трошки заважала, то мені прийшлося її трошки доробити. Розпредвал Жигулі. Розпредвал Жигульовський у нас не в поганому стані. Не тарабанить. Але треба кулачки трошки підігнати. Тобто, якщо не критично, то можна і так. Просто там на кулачках є велика вироботка, поэтому і розпредвал пішов під рокера. А так то розпредвал геть непоганий. Є кришка Ланос над мотор, яка нікому не треба, я це точно знаю. Так, головка. Головка Ланос. Ось така головка. Тобто клапана тут робились, головка робилась, яка казав раніше. Тобто головка в непоганому стані. Трошки в маслі, естественно. Ось така головочка. Отдаю я її так, як вона є. Плюс я вам гідрокомпенсатори віддам свої. Вони не стукали нічого. Віддам я е, рокера з нею. Її ціна, головки ціна чотири тисячі гривень. Розпредвал оцей п'ятсот гривнів. Кришка двісті. Ця кришка сто подарунок.
Решітка, никеліровані вещи. Ну, там дзвоніть. Я думаю, що. Я думаю, що оцей весь комплект який є. Ну, я тільки це на двойку. Я так думаю, якщо вам не потрібно, то є окуляри. Ось такі окуляри, ручка, зеркало, ручки. Ручки в двері от відкривання знутрі. Одна ручка залишилася одна. Це все, що є. Я віддам за п'ятсот гривнів весь оцей комплект. На Жигуль весь комплект нікелірованих п'ятсот гривнів. Коленвал. Коленвал другий. Півтори тисячі ланосовський коленвал, тисячу гривень. Коленвал Жигулі. чотири тисячі головка. Розпредвал п'ятсот. Непоганому, я ж говорю, непоганому стані розпредвал. Тут ось є надпись. Сейчас. Ось ВАЗ. сімнадцятий. Ну, якось так. Так що телефонуйте, номер в описанні. Пишіть отзиви, кому що треба, я відповім. Відправлю новою почтою. Є ще багато чого до копійки. Ось така вже двоєчка. Той Ланос от. От двоєчка. Так що, кому що треба, ще є запчасті. Тобто не всі я виставляв. Багато чого ще є. Телефонуйте по ціні. Якщо треба ціна, то пишіть в описі е, цьому, в отзывах. В отзывах я вам відповім, які ціни, на що. Я недорого, недорого все продаю. Так що, такі от у нас є запчастини. Підписуйтесь на канал. Дякую вам.